Вітаю! Це проходження Machinarium, частина перша, в чарівному світі, де панують механізми. Сьогодні ми починаємо проходження із самого дна, зі сміттєзвалища, де маленький робот Йозеф збирає себе по частинам і вирушає назустріч загадкам, механізмам і спогадам. Приготуйтесь до атмосферного проходження, де кожен гвинтик має значення. Йозефа викинули, але він не здався. Починаємо збирати його по частинах. Прибери ванну і тут знайдеш перший елемент. Хапай іграшку і клади до рота. Віддай іграшку пацюку, а вона тобі ногу. Беремо шматок мотузки та рухаємось далі. Магніт – наш перший союзник, тяни його до себе. Заходимо до інвентарю і об'єднуємо магніт з мотузкою. Нахиляємо стовп та закидуємо туди мотузку з магнітом. Чудово, ми зібрали Йозефа. Крокуємо далі. Наша мета – увійти до міста, але щоб це зробити, нам потрібно виглядати як цей робот. Перше, що ми зробимо, візьмемо конус, а інші прибираємо. А ось і фарба, забирай. Виливаємо фарбу в каструлю. Настав час фарбувати конус.
Ліземо на стовп та забираємо лампочку. Ось і все, готово. Перше, що ми зробимо, одягаємо лампочку, а потім одягаємо конус. Йозеф – мастер перевтілень. Не хвилюйтеся, це було все заплановано. Давайте піднімемось нагору та я вам розкажу, що потрібно тут робити. Наша мета – попасти всередину, давайте це зробимо. Бери гачечок та приєднай його до перил. На цьому приладі перший перемикач на 2, а другий на А. Піднімаємося нагору. Лізь на цю трубу та доберися до гальмівного башмака. Кладемо башмак на рельси, а потім смикаємо за перила. Відкручуємо колеса та кладемо на рельси. Ну що ж, час настав потрапити всередину. Тут тепло, але не затишно, треба розібратися із пічкою. Не хвилюйтеся, він нас не бачить. Він зробить темні справи та піде звідси. Йозеф пригадав його, як він ображав його в дитинстві.
Ну що ж, давайте звідси вибиратися. Першим ділом натисни на кнопку. Одразу давайте заберемо ключ, бо він в майбутньому нам знадобиться. Є три важеля, їх потрібно поставити в правильній комбінації. Роби як у мене, і в тебе все вийде. Швидко сідай до вагонетки та чекай. Беремо наш ключ та відкриваємо електрощиток. Переставляємо містами дроти і злазимо звідси. М'яке приземлення. Нам потрібно знову запустити цей механізм. Звернули увагу, як замкнули дроти. Тепер туди нам треба підійти. Потрібно їх знову під'єднати, але навпаки. Чудово, тепер знову натискаємо на кнопку. Швидко біжи до вагонетки та сідай. Дивно, що тут відбувається? Ага, вони змайстрували вибухівку. А ось і Йозеф пригадав і другого, як він його ображав. Ми зібрали Йосифа, подарили перші механізми і подолали піч. Попереду ще багато загадок і несподіванок. У наступному епізоді втеча із тюрми, охоронець і перші натяки на історію Берти. Не пропусти!